По-перше, хочу подякувати дівчатам за перший тайм, за гру в цілком, за ті емоції, що вони нам сьогодні так преподнесли. Так, результат був в першому таймі, в другому попросили, щоб без травм, бо далі ще у нас багато ігор. Сьогодні тільки хочу подякувати дівчатам, вони сьогодні молодці. І зараз трошки відпочинемо і будемо готуватися вже до Металісту.
Виповнили повністю установку тренера. Ми готувалися до цієї гри. Нам все розібрали, можна сказати так, розклали все по полочкам. І ми вийшли і, ну, зробили те, що мали зробити.
Ми дивимося на себе, нам треба грати в нашу гру. Далі буде видно.
Тільки почалася гра, а ми, виходить, забили вже до восьмої хвилини, якщо не помиляюсь, два гола. Це було вже їм дуже тяжко було зібратися, а ми вже як на куражі, і, ну, і нам все получалося сьогодні.
Тепер з хорошим настроєм потрібно завершувати вже цей чемпіонат. Завдання тільки одне — чемпіонство. Настрій хороший.
Так, настрій хороший. Ми хочемо стати чемпіонами, як то кажуть, захистити своє чемпіонство. І ми по кроку, по маленькому кроку йдемо вперед і вже починаємо готуватися до наступного нашого матчу.
З перемогою, слава Україні!
Дякую, героям слава!